Ангельські очі BMW e91. Перестала працювати лампочка. Значить, знімається дуже просто. Ось вона. Ось, знімаємо захист, тут стоїть скаба така. Підняли її, зняли кришечку. І тут два торкса на Т-15, здається, один і два. Витягнули фішку, відкрутили два торкса, зняли цю штуку. Після того, як зняли, розбираєте і міняєте всередині лампочку. BMW по каталогу дає, що потрібно поміняти ось цю деталь повністю в зборі, тому що там лампочка всередині є. Тут скло таке є. Трошки відгибаємо ці усики, так сказати. Знімаємо цю защолочку і добираємося до нашої лампочки. Вона, нажимаємо її і провертаємо. Ось. І ось вона у нас витягається. Вона трошки тяжко витягається, але в принципі реально її витягнути. Вставляємо нову лампу, збираємо назад, обжимаємо і закручуємо назад. І ніяких коліс, арок, підфарників, ой, підфарників, підкрилок не треба розбирати. Лампочки ось такі, Нарва 10 Вт. Не знаю, хто там є Long Life ще виробники, хто хоче, може собі знайти Long Life, але в принципі вони не тяжко міняються. Ось все працює, все на місці, все зібрано. Всім дякую.